Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 250. Які з дробів можна підставити замість х, щоб була правильною нерівність? Х більше за 11 48, але х менше від 29 48. На початок перепишемо нерівність, що дано, і почнемо кожний дріб перевіряти, чи нам він підходить. Дивіться, перший дріб 1 друга. Як дізнатися, чи підходить цей дріб? Треба подивитись на знаменники в нерівності. Там знаменники 48. Щоб зрозуміти, чи підходить нам дріб, нам треба звести дріб 1 друга до знаменника 48. Наскільки треба помножити знаменник, щоб в знаменнику було 48? Треба 2 помножити на 24. Але пам'ятайте, множимо на одне те саме число і чисельник, і знаменник. Отже, ми отримали дріб 24 48. А тепер давайте подивимось, чи можна замість х підставити дріб 24 48. Пам'ятаєте, із двох дробів більше той дріб, чисельник якого більше. 24 більше за 11, так. І 24 менше від 29. Отже, дріб 24 48 нам підходить. А так як нам підходить дріб 24 48, тоді нам і підходить дріб 1 друга, так як це дві рівні дроби. 1 друга дорівнює 24 48. Одну другу підкреслимо олівцем і будемо потім її записувати у відповідь. Далі перевіримо дріб 3 восьмих, чи підходить нам цей дріб. Так само треба дріб 3 восьмих звести до знаменника 48. Як ви думаєте, на яке число треба помножити 8, щоб отримати 48? Можете 48 поділити на 8, і це буде 6. Так. Тоді ми множимо на 6 і знаменник, і чисельник. Маємо 18 48. 3 восьмих дорівнює 18 48. А тепер подивіться, чи можна замість х підставити дріб 18 48? Так, бо 18 менше від 29 та 18 більше за 11.
Давайте покажемо це у вигляді нерівності, що дріб 18 48 більше за дріб 11 48, але менше від дробу 29 48. І що це означає? Що 3 восьмих нам також підходить. Також його треба підкреслити. Крокуємо далі. Дріб 5 шостих. Будемо перевіряти, чи підходить нам цей дріб. Пам'ятаєте, його також треба звести до знаменника 48. Давайте подумаємо, наскільки треба помножити 6, щоб отримати 48? На 8. Але ж ми множимо і чисельник, і знаменник на 8. Це основна властивість дробу. Маємо 40 48. Подивіться, чи підходить дріб 40 48 до нашої нерівності? Ні, не підходить, так як 40 більше за 29. Ви пам'ятаєте, що із двох дробів з однаковими знаменниками менше той дріб, чисельник якого менший. Дріб 5 шостих, що дорівнює 40 48, нам не підходить, ми закреслили. Тепер треба перевірити наступний дріб 9 шістнадцятих. Аналогічно, нам треба звести дріб 9 шістнадцятих до знаменника 48. Давайте подумаємо, наскільки треба помножити 16, щоб отримати 48. Або можете 48 поділити на 16, і це буде 3. Так, множимо. І чисельник, і знаменник на 3 отримали дріб 27 48. Подивились, чи підходить нам дріб 27 48. Так. Із двох дробів з однаковими знаменниками більше той дріб, чисельник якого більше, а менше той дріб, чисельник якого менше. Отже, можна записати, що 11 48 менше від 27 48 і 27 48 менше від 29 48. Отже, дріб 9 шістнадцятих, що дорівнює 27 48, нам підходить. Далі треба перевірити, чи підходить нам дріб 7 24. Записали цей дріб. Нам треба також звести дріб 7 24 до знаменника 48. Наскільки треба помножити 24, щоб отримати знаменник 48? На 2. Множимо і чисельник, і знаменник дробу на 2. Маємо дріб 14 48. Перевіряємо, чи підходить дріб 14 48 до нашої нерівності, якщо підставити замість х це число. Так, підходить. Ви пам'ятаєте, що із двох дробів з однаковими знаменниками більше той дріб, чисельник якого більше, а менше той дріб, чисельник якого менше. Записали нерівність, показали, що вона правильна. Отже, дріб 7 24, що дорівнює 14 48, нам також підходить. І наостанок залишилось перевірити дріб 11 24. Давайте запишемо цей дріб, і ви пам'ятаєте, що ми будемо зводити також дріб 11 48 до знаменника 48, щоб порівняти з іншим дробом. Наскільки треба помножити 24, щоб отримати 48? Ми тільки що це робили. На 2. Множимо і чисельник, і знаменник на 2. Маємо 22 48. Подивіться, чи підходить нам цей дріб? 22 48 більше за 11 48. 22 48 менше від 29 48. Так. Запишемо, що у нас вийшла правильна нерівність, що 11 48 менше від 22 48 і 22 48 менше від 29 48. І там, де ми підкреслювали всі дроби, що нам підходять, підкреслили дріб 11 24. І тепер можна записати всі дроби у вигляді відповіді, які нам підходять. Такі дробі, що задовільняють нерівність. Пишемо відповідь і перелічимо всі дроби, що ми підкреслили. 1 друга, 3 восьмих, 19 шістнадцятих, 7 двадцять четвертих та 11 24.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!